Прийшов час познайомитись з найбільшим, найлютішим лиходієм нового фільму мультику Черепашки-Ніндзя Погром мутантів Супермухом або Суперфлай, як називається він в оригіналі. Ось так він виглядає. Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні огляд на цього чувака. Огляд цей я чекав, і ви чекали, сподіваюсь, також. І ми сьогодні розпакуємо цього не дуже привітного пана з червоними очиськами. Упаковка в нього стандартна, тут у нас намальовані всі четверо черепашок. Лого Mutant Mayhem зверху, цегляна стіна стікає мутаген, все дуже красиво, передній прозорий блістер, Superfly, Fly Guy, тобто чувак, який літає, Playmate, звісно ж, Toys випустили цього пана. І ззаду в нас всі інші представники серії. Огляд на всіх, крім майстра splinter, вже є на каналі. Майстра splinter чомусь не завезли в Україну, може це якась антищуряча коаліція, якась змова, але чомусь завезли черепах, Бібопа Рокстеді, Лезерхед і не завезли нашого майстра. Ось така от біографіка в цього муха. Про нього тут написано, що це мутант з надзвичайно великим інтелектом, який ховався все своє життя і збирав собі сили в кримінальному світі для того, щоб втілити свій лиходійський план, який по своїй лиходійськості не може конкурувати з іншими планами, з якими стикались черепашки-ніндзя в своєму черепашко-ніндзячному житті. І цілих п'ять каністр мутантської люті, злості, сили в нашого Суперфлая. Що вам цікаво, скільки цих каністр було в інших, то ось Лезерхед три, Бібоп три і Рокстеді три всього лиш каністри, а в цього чувака цілих п'ять. Ось так ми його просто дістаємо, бам-бам. Ух, там крила які великі, подивіться, прикольно, він запакований, передній частин коробки знімається, і тут в нас треба виколупувати ще й одне крило окремо. А, тут тільки три, а одне причепиться до них. Зараз будемо це все збирати. Давайте виколупаємо його. Гоп. Ось вони всі частини. Дуже він нестійкий, тоненькі ніжки. Отак треба викручувати по-ідіотськи в різні боки. І щоб він стояв інакше, він дуже тяжко йому стояння. В нього здоровезна ця права ручиська з якоюсь клешнею. І зараз будемо роздивлятися, що тут ще є. Є таких три крила, які разом одним фрагментом, і одне чомусь, яке відстібається. Напевно, не могли в упаковку правильно скласти. Ну, ось вони всі чотири, прозорі, жовтого кольору, такі тут шорсткі, з додатковим скульптом самих оцих от перемичок крил мухи, і тут в нього просто діра на спині. І в формі цієї діри крила, зараз подивимося, якою стороною, правильно так, чи ось так, ось так правильно вставляти їх. Ось нарешті я їх запхав, і вони просто стирчать в спині. Ну що ж, оглядаємо цього пана е, мухача, флаймена, е, суперфлая, супермуха. Окей, скільки я вже назв йому дав, і переважно більшість з них неправильні. І вираз обличчя very, ой, дуже смішний. Дуже-дуже смішний. Подивіться, який very funny вираз обличчя, червоні очі великі, якийсь напівріг, тут якісь дві клешні бокові, маленькі зубки, там білим навіть вони помальовані, досить акуратно, тонесенькі такі ззаду частина волосся. Все ж таки, напевно, вони будуть мутувати з людей. Вигляд його нам про це говорить, кричить з усіх сторін, що він мутував з людини, тому що ось, бачите, який в нього одяг був цієї людини, якась зелена така якась сорочка з сведром і комір, і тут якась така нитка натягнута на шиї. Дивна ця нитка, не можу зрозуміти. Ну, по фільму, напевно, нам дадуть зрозуміти, що це таке. А, це краватка, народ, це краватка, це тоненька краватка, я думаю, така. На цій маленькій руці залишився рукав, і тут е, шорти, які, напевно, з штанів лишились тільки ці шорти. І дивіться, чобіт на нозі, білий чобіт, який просто нога пройшла крізь нього, і він тут бовтається. Це такий ха-ха, прикольчик, прикольчик від розробників, прикольчик від авторів мультика. Такий уродський мутант, в якого чобіт просто на нозі лишився. Чи буде це Бакстер Стокман? Можливо, це буде Бакстер Стокман. Ось, до речі, як Бакстер Стокман виглядає в цьому мультику. На промці нам показали. Чи це він буде? Ну, нібито ні, тому що Бакстера Стокмана один актор озвучує, а цього Флай, Суперфлая озвучує репер Ice Cube. Ну, можливо, після мутації той Бакстер Стокман стане говорити іншим голосом, тому що голос в нього також мутує разом з його тілом. Ну, побачимо в мультику, чи буде це так, чи ні. Але наразі він дуже розумний, написано, а Бакстер Стокман зазвичай в нас науковець в усіх е, всесвітах черепашок, тому, можливо, все ж таки це буде Бакстер Стокман. Треба подивитися, яке взуття носить Бакстер Стокман. Якщо це білі ось такі туфлі, то стопудово це Бакстер Стокман. Скоро дізнаємося. Звісно ж, свої припущення пишіть в коментарях. І в коментарях пишіть чим довші коментарі, щоб YouTube просував це відео і любив його, робив його, і любив його, і робив його популярним, щоб Fly Guy Superfly міг захопити весь YouTube. І щоб подивились всі це відео про таку недосконалу фігурку від Playmates. Ну що, продовжимо про недосконалість цієї фігурки. Це синя муха з якимось таким хітиновим покриттям, шорстким, прикольним на дотик. І в нього є дві різні руки. Одна велика з такою клешнею, Про артикуляцію поговоримо окремо, але вона надзвичайно погана в цій, в цій руці. І друга така маленька рука, де ще рукав лишився, і тут можна щось тримати. Ще є дві малесенькі лапки, такі, які стирчать в нього просто з живота, які просто стирчать, одна складена ось так, а друга така розправлена, як кіхті. І цими малесенькими лапками він нічого робити, звісно ж, не може, просто може їх дратувати і лоскотати черепашкам носи цими маленькими лапками. З цих його шортів стирчать дві ноги, ноги такі зігнуті в інший бік, ніби коліно в інший бік. І тут цей капець, дві, два пальця на ногах, якісь такі жучині, мушині. Він не зовсім муха, він якийсь радше жук. Ось спина, просто крила стирчать з спини, тут все розірвано, сорочка розірвана, звісно ж, букви, букви на спині, багато букв на спині, може хтось, коли буде гратися з черепашками і суперфлаєм, захоче почитати, а тут бац, ого, мамо, я вже почитав, мені вже не треба читати на літніх канікулах, тому що я почитав на спині Fly Guy, там написано е, цілий роман «Віднесені вітром». Просто тому, що Playmates нам друкує різні букви на спині в своїх фігурок і вважає це класним. Тут якісь такі вени фіолетові навіть Playmates помалював. Ну і все решта він так, в принципі, в нього що ще малювати? Тут можна було ще вени домалювати на оцій кісті руці, клешні, але вони далі не стали малювати. Зато C E букви на дупі намальовані дуже красиво. Окей, давайте дивитись по артикуляції і що мені зразу не сподобалось в чому цьому чувакові по артикуляції. Подивіться, тут артикульована голова, голова артикульована, вона просто мінімально рухається, от він навіть в бік не може повернути голову. І може, може, я брешу, друзі. Все може, перепрошую. Перепрошую, Суперфлай, Супермух, ти можеш все крутити, просто дуже тугий був суглоб, все нормально в нього з головою, допереду може, коли летить ось так, вип'ячувати голову і донизу може опускати максимально ось так. Ну що ж, в принципі, по голові краща артикуляція, ніж була навіть в пані Лезерхед. В плечах оберт є повний, але крило ж не дозволить нам крутити далі, і тут, і тут так не дозволить, і є такий от ще згін. І тут немає в лікті артикуляції. Я казав, що в цій серії все класно, коли оглядав Leatherhead, і е, е, тут немає в лікті артикуляції. Це біда. Ця рука не, не може зігнутись в лікті. Я плачу, ридаю просто. Для чого? Чому ви не зробили тут згін? Тут має бути згін, тут має бути суглоб Playmates. І ось такий оберт в клешні. І що з цією клешнею зробили, друзі? Вони з'єднали її докупи бубликом, кільцем, пончиком. Подивіться, дірка, воно не хапає черепах, воно може оточити за голову, взяти, якщо буде маленька голова, але в черепах всіх великі голови, хіба Donny охопить воно за голову. Але що це за біда? Чому не зробити клешні нормальні? Чому не зробити між ними відстань, відстань отак, щоб вони кусали, хапали? Це просто дірка, от дірка, я тримаю пістолет діркою, ай-яй-яй, я Fly Guy.
Lame. Тобто Playmates, ганьба, ганьба вам за цю праву руку, ганьба. Добре, дивимося ліву руку, у лівій руці є плече, оберт повний і згин, все класно, і в лікті є згин під дев'яносто градусів. І тут чотири маленьких пальчика, які ніяк далі вже, бачите, вони променево-зап'ясні. Чим далі, тим менше артикуляції. І так буде в наступних всіх хвилях, тому що Playmates халтурна компанія халтурщиків. В кульшових отакий є оберт і є згин, все нормально. В колінах тут є коліно в цей бік і інше коліно в інший бік. Ну, це коліно нормально собі може вигнутись, бовтається собі і крутиться так, не на, не на триста шістдесят, але так на сто вісімдесят обертається. Ось, ось це і вся артикуляція, але ганьба за цю руку і за клешню, і за артикуляцію. Ніяка артикуляція, і клешня також ніяка, вона не виконує свою функцію клешні. Гратись було би набагато цікавіше. О, дивіться, якщо її в землю я впираю, то він навіть може класно стояти. Отак він буде на полиці стояти. Якщо хтось поставить це диво собі на полицю, то воно може стояти ось так і не падати. А ось і найкращий, найстрашніший аксесуар – це пів-пів, гармата бластер з таким тупим дулом не помальованим, але помальований цей пинзлик, оця шляпа сомбреро мексиканське, вона помальована, але сам пістолет сірий, однотонний. Дякуємо за те, що помалювали синім кольором оцей, цю сироїжку, шляпку від цього гриба. І давайте поставимо в руку цей пістол. Pistol, gun, gun in my hand. Непогано він тримає і досить серйозно виглядає, як репер Ice Cube. Hey, hey guys, I'm gonna kill you, I'm gonna kill you, turtles, turtles, I'm gonna kill you. Отак, отак от розмовляє е, Суперфлай в моїй інтерпретації. Звісно ж, в кіно він буде розмовляти зовсім інакше. А як? Скоро побачимо вже другого серпня цей фільм. Можна буде сходити на нього в кінотеатр і жорстко розкритикувати його, або ж супер класно залайкати. Що ж нам пропонують окрім Gun? Окрім Gun нам пропонують велетенську якусь саморобну, не знаю, що це, мухо, мухобійка якась така. Також є ось така якась мікросхема. Є ось така, це що у нас якась мензурка, якась пляшечка з тим, що з неї витікає. Як воно хоче бути помальовано, воно просто проситься, воно витікає, якесь фіолетове чи зелене, чи яке. І такі маленькі пробірочки в такому одному, на такій підставочці. Давайте я це виколупаю і окремо вам покажу. Так, ось воно все окремо. Ось шалений вчений тримає якусь муть в своїй руці. Ха-ха-ха, я знищу цілий світ. Там, до речі, в тої штуки є Такі маленькі маркування, бачите, чик-чик-чик-чик, поділки малесенькі. Пробірки, чи він може тримати пробірки в руці? Не дуже добре. Ось так може тримати, але треба руку викручувати, а враховуючи, що в нас променево-зап'ясному нам не зробили нічого, то, можливо, цією діркою. Ні, пробірки ні до чого, він не може їх нормально тримати. Може, цією маленькою лапкою я потримаю пробірки, отак, хе-хе-хе, принесу і залию вас якимись хімікатами. Злобний мух, так, і що? Мухобійка прекрасно лягає в руку і може бити сам себе. На, на, ненавиджу мух, ненавиджу мух, бум-бум-бум-бум-бум, га. Ненавиджу гидких мух. Вона тут, а, тут черепашок він б'є, народ, він б'є черепах, подивіться, тут малесенька черепашечка, він лупить маленьких черепах. Цією, можливо, таких акваріумних, не знаю, але чомусь тут намальована черепашка, можливо, він собі таку металеву черепашку зробив на поверхні своєї мухобійки для того, щоб налякати наших героїв, що він ненавидить черепах. І оце, що це таке взагалі, ваші припущення в коментарі, чи це ган, чи це пістол, птю-птю-птю-птю-птю, чи це частина якоїсь рамки, можливо, він там щось буде будувати, чи він може це взяти в руку. Може, воно широку має таку рукоятку, але воно максимально тупо виглядає в нього в руці, не цікаво. Краще в цій маленькій руці носити, як все решта. Ось такі аксесуари. В принципі, непогано, мухобійка смішна, там маленька черепашка намальована. А ось Суперфлай і його команда супермутантів. Я Супермух, і я своїми мутантами зруйную ваш жалюгідний Нью-Йорк. А отак наш Супермух виглядає з черепашками-ніндзяшками разом, і на даний момент це вся серія, яка є в Україні. Splinter нам не завезли, чекаємо на splinter. І, звісно ж, я покажу вам ще Бакстера Стокмана по дві тисячі дванадцятому році, щоб порівняти його з цим чуваком, тому що дуже вони схожі по своїй тілобудові. Ось, подивіться, що я маю на увазі. В нього ось така клешня є, як в цього чувака, тут просто рука, ну, всім решта не дуже схожий, але в цього Бакстера артикульовані крила, а в цього ні, і це великий мінус Playmates. Ця рука, хоча тут руки теж не гнуться, бачите, що я вам казав на огляді з Лезерхедом, чим далі хвилі, тим гірше вони роблять артикуляцію фігуркам. Тобто ця фігурка, як на мене, вийшла максимально недоробленою. Вона на вигляд, ну, така окей, але по своїй артикуляції тут можна було набагато цікавіше зробити, навіть якщо ми говоримо не про колекційні фігурки, а про фігурку, якою будуть гратись діти. Так, це ігрова фігурка від Playmates, але робіть якісно, робіть клешню, робіть крила, які будуть артикульовані, а не просто вліплені в спину, щоб можна було міняти їм позиції. І, звісно ж, робіть суглоби в ліктях всім фігуркам, тому що ми любимо артикуляцію, і коли фігурки артикульовані, їх можна і позувати класно, і гратися ними набагато цікавіше. Ось так впав він, щоб поставити останню крапку в моїй промові до Playmates, яку ніхто з Playmates ніколи в житті не почує. Ну що ж, друзі, це останній огляд по фігурках Mutant Mayhem, які в мене є наразі. Ваших коментарів я завжди чекаю, ваших вподобайок я завжди чекаю. Давайте спілкуватися, пишіть коментарі, чим довше, тим краще.
І що ж, підтримуйте Збройні Сили України, завжди вам це повторюю, тому що перемога буде наша і Збройні Сили її наближають з кожним днем. З вами, як завжди, був Грінленд, сподіваюсь, вам сподобалось. На сьогодні це вже дійсно все. Кавабанга, чуваки, бувайте!